Всім привіт! У цьому відео я розкажу про радіостанцію Motorola GP-300. GP-300 – це серія портативних професійних радіостанцій компанії Motorola. Була дуже популярна в 90-х роках і є частиною лінійки продуктів Radius. Станції серії GP-300 використовувались як комерційними організаціями, так і некомерційними. І зараз на форумах будь-якою мовою світу можна знайти згадки, як ця радіостанція використовувалася у місцевому департаменті поліції чи, наприклад, пожежниками. Радіостанції GP-300 випускалися на діапазони VHF та UHF з кількістю каналів 2, 8 та 16. Також радіостанції підтримують сигналінг в стандартах MDC 1200, Quick Call та є окрема моделька під Select 5 з DTMF клавіатурою для роботи в транку. По захисту корпусу радіостанції відповідають військовому стандарту MIL STD 810. Радіостанція має міцний пластиковий корпус. Збоку розташовані кнопки PTT, монітор та програмована кнопка. Зверху знаходиться регулятор гучності, суміщений з вимикачем, перемикач каналів, конектор антени та конектор гарнітури. Антена має конектор типу Bolt, тому з підключенням зовнішньої антени можуть бути проблеми. Радіостанція комплектується нікель-кадмієвим акумулятором. Для зарядки використовується зарядний стакан, він досить великий за розмірами. Додатково у мене є ось такий аксесуар, який називається чохол. Дуже масивний, він мені дістався в комплекті з якогось із радіостанцій. Ну, після цього відео я його, мабуть, утилізую. Також я докупив до радіостанції тангенту. Я не впевнений в її оригінальності, але працює вона дуже добре. За весь час у мене було десь штук 5 таких радіостанцій. Зазвичай проблеми з ними заключаються у фізичному зносі якихось частин. Наприклад, зношуються ось ці крутилки, звичайно ж, дохне акумулятор з часом, і ще зношуються оці накладочки на кнопки. Часто буває, що окислюються контакти, до яких підключається батарея. На щастя, більшість із вище згаданого досі можна купити на Аліекспресі. Особисто я купував антенну, акумулятор, крутилки, кнопки, клеми. Єдине, що я не знайшов, це заглушку на роз'єм тангенти.
Поки що не знайшов, можливо, ще знайду. Що стосується електроніки, зазвичай усе добре працює, за винятком мікрофона. У мене два рази деградував мікрофон, бо він тут електретний, а електрет, як відомо, з часом деградує. На AliExpress є вже готові модулі, які включають в себе і динамік, і мікрофон, але в принципі не бачу жодних проблем просто перепаяти той мікрофон на якийсь подібний, що я, власне кажучи, і зробив. Найбільш неприємна проблема, з якою можна стикнутися при купівлі такої радіостанції, це те, що коли радіостанції переходять часто з рук в руки, то вам може трапитись радіостанція вже кимось перекопана, і це буде, звичайно, не дуже приємний момент. Для програмування використовується звичайний шнурок USB UART. При цьому лінії RX та TX суміщені і розв'язані через діод. Оскільки під час програмування на радіостанцію треба подавати живлення, я додав стабілізатор на LM317 і даю живлення з мережевого блоку 12 вольт. Програмування відбувається під операційною системою MS-DOS. Особисто я використовую програму, яка називається DOSBox і емулює MS-DOS. В програмуванні немає нічого особливого, просто запускаємо екзешник і користуємось підказками на екрані.
Невеличка ремарочка. Коли я вперше отримав таку радіостанцію і шукав, як її програмувати, то знайшов в інтернеті купу всякої дичини, що обов'язково треба використовувати якийсь старючий комп'ютер з компортом залізним, що прошити через USB UART не вийде. А це все повна дичина і конспірологія, не ведіться на це. Ще забув додати, що один з каналів можна призначити на сканування. Радіостанція GP-300 стала свого роду легендою через те, що вона надійна, всі хвалять гучність її динаміку і також чутливість приймача. Крім того, випущено їх було дуже багато і, звичайно, що багато різних моделей знаходиться на руках у радіоаматорів. Придбати таку радіостанцію можна за ціною від 10 до 100 доларів, залежно від стану та комплектації. Звичайно ж, не нову, зараз вони вже не випускаються. І це Super GTR 1. Існує велика кількість модів для цих радіостанцій, які дозволяють зробити, наприклад, із двоканальної радіостанції 16-канальну. Цей мод робив особисто, працює, гарантую. Можна також вводити частоти поза робочим діапазоном радіостанції, і в якихось там межах вона буде працювати. Крім того, для GP-300 доступні мануали, сервіс-мануали, купи тем, присвячених на різних форумах, групи на Фейсбуці і багато всякої інформації в будь-якому вигляді. На даний момент я маю два екземпляри цієї радіостанції, ось вони в мене тут стоять. Одна з них у мене майже завжди в роботі, стоїть на балконі, як такий балконний варіант. Тут прошиті київські репітери, я нею користуюся. Також перепакував акумулятор під зарядку від Type-C, я вже показував в одному з відео. Обидві ці радіостанції на UHF діапазон, мають вихідну потужність 4 Вт, діапазон частот 438-470. А в деяких репітерах я не попадаю в діапазон, але ввожу частоту поза діапазоном, і вони працюють. Станції 16-канальні. Ну, тепер давайте продемонструю роботу станцій. Тут у мене забитий папуга є. Перевірка радіостанції 1, 2, 3.
Перевірка радіостанції 1, 2, 3.
Так, тепер спробуємо з тангентою. Перевірка радіостанції 1, 2, 3.
Перевірка радіостанції 1, 2, 3.
Ось така вона радіостанція Motorola GP-300. Одна з моїх найулюбленіших радіостанцій, якою я часто користуюся. На цьому відео я завершую. Сподіваюсь, вам сподобалося. Запрошую вас у коментарі. Розкажіть, які радіостанції фірми Motorola подобаються вам. А також підписуйтеся і до нових відео.